Наскільки американці добре чи недобре сприймають Трампа, Маска і всю цю тусовку, і особливо їхнє загравання з росіянами, свідчить те, що ми бачимо на американських телеекранах кожного вечора. Дональд Трамп – російський агент. Ця теза дедалі частіше звучить не на українському телебаченні, а на американському телебаченні кожного вечора. Найбільше свободи в цьому плані демонструють ведучі популярних американських розважальних, як правило, вечірніх шоу. Ця тема в них ледь не на першому місці. Я не перебільшую, зараз покажу вам, що обговорюють на американських екранах. От автори The Daily Show шоковані тим, наскільки діяльність Трампа відповідає тому, про що завжди мріяла російська пропаганда. Послухайте.
Путін, мабуть, тремтить. Давайте зрозуміємо, що це реальний погляд російського державного телебачення на страх Росії. Нова адміністрація стрімко змінює всі зовнішньополітичні конфігурації.
Це багато в чому збігається з нашим баченням. Америка сказала: "Роби, що хочеш. Це не має до нас жодного стосунку". За цим так приємно спостерігати. По суті, він бере наш хліб з маслом. Ми хотіли розпиляти західний світ на шматки, але він вирішив розпиляти його сам.
Росіяни не тільки не бояться, вони в захваті. Чи знаєте ви, як важко догодити росіянину? Зробити це можна лише двома способами. Зруйнуйте західний демократичний порядок або станьте на роликові ковзани. Це тільки два шляхи.
Так, чесно, мені не сподобався цей переклад. Значить, там історія в тому, що задовольнити росіянина можна лише в два способи. Перше, знищивши західний світопорядок, а друге, продемонструвавши ведмедя на роликах. І це, власне, був Джон Стюарт, один із найпопулярніших американських телеведучих. А ось як про прихильників Трампа і, ну, власне, і самого Трампа відгукується конкурент Стюарта, ще одна легенда вечірніх американських шоу Джиммі Кіммел.
With a negative approval rating, which is rare for a new president. According to a new poll from CNN, 52% of Americans do not approve of the way Trump is handling his job as president. The other 48% responded in Russian, so we don't know exactly what. It is kind of, I don't know if you saw this, but kind of a funny poll. 90% of Democrats.
Знаєте, цей переклад, чесно кажучи, мені сподобався ще менше, ніж попередній, бо його в принципі не було. Але ті, хто знають англійську, ті, хто володіють, почули. Я перекладу тепер від себе, що жартує Джиммі Кіммел про те, що рейтинг схвалення дій Трампа вкрай низький, як для президента, який щойно заступив на цю посаду.
Згідно з новим опитуванням CNN, 52% американців не схвалюють дій Трампа на посаді, а решта 48% відповіли під час цього опитування російською. Тому ми не знаємо, яка в них думка. Трамп обмежив повноваження Ілона Маска в Білому домі. Голова так званого департаменту ефективності уряду Додж Ілон Маск не має тепер повноважень ухвалювати рішення щодо кадрової політики департаментів одноосібно, як він робив це до сьогоднішнього дня. Принаймні так пише видання «Політіко», американське видання, яке, чесно, не викликає великої довіри, але тим не менше часто їхні інсайти справджуються. От зараз із посиланням на двох американських чиновників пише про це видання. Зазначає, що засідання, де вирішувалася доля Маска, чи то тимчасова доля, ну, цього так персонажа. Бачите, не в костюмі Ілон Маск, і ніяких проблем з картами.
For major government reform.
Так ось, засідання відбувалося після хвилі масових звільнень і погроз держслужбовцям з боку мільярдера.
Petitioning million-dollar balance. The president spoke about that at every rally. The people voted for major government reform, and that's what people are going to get.
Заява Трампа про те, що ти, мальчик, будеш тепер трошечки сидіти на более низькій ветке, можливо, російською вона і пролунала, хто знає.
They're going to get what they voted for. And a lot of times,
Це стало першим серйозним кроком до обмеження мандата Маска. За даними джерел Політіко, президент США скликав засідання уряду, підкреслив там під час засідання, що Маск має право лише давати рекомендації департаментам, а не різати департаменти так, як йому захочеться. Маск був присутній під час цього, і Трамп наголосив, що не хоче масового звільнення кваліфікованих фахівців, а прагне зберегти їх у державному апараті. Ти подумай, голос розуму. Президент США з часом написав у соцмережі Truth Social, якою він володіє, що планує проводити такі зустрічі кожні 2 тижні. І хто його знає, можливо, <clears throat> урізати ще чиїсь повноваження або просто когось осмикувати. Хто знає, ось що безпосередньо каже Трамп. Коли міністри краще дізнаються про людей, які працюють у їхніх департаментах, вони зможуть більш точно визначати, хто залишиться, а хто піде. Ми використовуємо скальпель, але не сокиру. Разом із Маском, Додж і інші видатні люди, разом з департаментом Додж, з Маском і іншими видатними людьми, ну, з тими студентами 20-річними, яких він понабирав до цього департаменту, ми, каже Трамп, зможемо досягти історичних результатів. Чесно, навіть не сумніваюся. Йдеться про це в дописі президента США Трампа, а це означає, що завтра ми можемо побачити щось абсолютно протилежне, хоча саме в цьому випадку я, чесно кажучи, схиляюся до того, що таки дійсно дістали скарги на Маска президента США, і дійсно може Трамп Серйозно бути занепокоєним не лише падінням власних рейтингів, але й тим, що звідусіль чиновники абсолютно різних рангів можуть протестувати проти дій Трампа. А це серйозно, бо там вертикаль влади має, ну, до певної міри, так, бути дотримана ця вертикаль. Департаменти мають реалізовувати політику федерального уряду в тій частині, де федеральний уряд вирішує, а не вирішує уряд штатів. Ну, одним словом, колапс системи нікому не потрібен. І ця система, бачите, починає, судячи з усього, трошки самовиліковуватися від того, що накоїли ці персонажі. Пізніше Маск перепостив допис Трампа, назвавши зустріч дуже продуктивною, висловив згоду з новими правилами і, за словами одного з джерел, визнав, що департаментом ефективності уряду так було допущено певні помилки.